Новини, друзі, удар по уряду, перемовини з посланцем Путіна неуспішні та гайки закрутити не вдасться. Дослухайте до кінця. Страшна масована атака по Україні, по багатьом містам: Дніпро, Одеса, Кременчук, Київ, можливо, когось забув, ну по всій Україні били росіяни. Вперше вони вдарили по будівлі уряду біля кабінету прем'єр-міністра. Ну, якщо біля, можна припустити, що вони туди і хотіли попасти показово по кабінету прем'єр-міністра України. Є відео у мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть, дивіться. Є загиблі, троє людей, поки що, що повідомляється, дуже багато поранених, ну і дуже сильно пошкоджена інфраструктура. Співчуття родинам загиблим. Ну а росіяни і Путін терористи. Чому перемовини пройшли неуспішно? Е, тому що сьогодні Україна вдарила по нафтопроводу «Дружба», а я раніше говорив, що якщо Україна буде бити по нафтопроводу, це означає, що ну, ніяких домовленостей немає. Тому що Фіцо приїжджав до нас як посланець Путіна, я про це розповідав, Зеленський з ним зустрічався, нібито все було окей, домовились навіть провести наступну зустріч, ну, тому що в Україні, в Словаччині природньо є свої інтереси, тому що це наші сусіди, нам з ними треба жити. Але однозначно він привозив послання від Путіна. Як говорили інсайдери, це енергетичне перемир'я, яке Україні абсолютно невигідно, тому що ж ми бачимо навіть по сьогоднішній масованій атаці, Путін б'є просто по цивільним містам, по будинкам, по будівлям уряду, по мостам. Він буде бити по всьому, ну та не буде бити по нашій енергетиці. Але і ми не зможемо наносити йому серйозний, ну, серйозну економічну шкоду, в першу чергу, тому що от сьогодні теж вражений ен пе зе на Росії. Тому можна припустити, що перемовини пройшли неуспішно, і Зеленський правильно не погодився на це енергетичне перемир'я. Якщо і погоджуватись, то тільки на повне повітряне перемир'я, якого, я думаю, чекають всі українці от після такої масованої атаки, яка відбулася. Друге питання – це затягування гайок, ну, якби не пройшло. Два дні відбуваються акції. Про той закон я вже розповідав, в мене є відео на каналі. Схема затягування гайок для людей. Можете йти подивитись, там взагалі всі якби законодавчі ініціативи нашої влади, як затягнути гайки для всіх. Там виїзд за кордон, за наказ, якщо військовий не виконав наказ від п'яти до десяти років. Остання схема, ну, за якою треба стежити, це збільшення, ну, тихе збільшення повноважень працівникам Те Це Ка. Ну, мов, що якщо хтось їх образить, або там буде обзивати, або перешкоджати, значить будуть серйозні строки за це. Ну і цього не можна допустити, тому що це, ну, для працівників Те Це Ка тихо хочуть збільшити повноваження. Це моя думка.
І от е, пройшли два дні, два дні пройшли е, протести у Львові, в Києві. Вчора, ну, у Львові знов проти норми збільшення відповідальності для військових за непокору, за е, наказ і те, що суд не зможе їх відпускати на умовні сроки, ну тобто осудив і умовний срок, тільки реально, тобто тільки тюрма. Ну, перше, це повна ахінея, тому що в нас і так в тюрмах немає місця. <laughs> Ну, влада це не розуміє. І влада дала задню. Влада дала задню абсолютно. Е, вже Міністерство оборони вчора написали, я про це писав в себе в, в телеграм-каналі, зустрілися з депутатами, будуть займатися не покаранням, а справедливістю. Прекрасно. Я написав в телеграм-каналі і скажу зараз, я вангую, що ні одна норма по е, затягуванню гайок в нашій державі та з боку влади, вона не пройде. І цим не треба займатися. Треба займатися мотивацією, правильно, справедливістю, підняттям е, грошового забезпечення, і це може дати відповідний результат. Ну а для людей треба відкривати кордони, тому що єдина норма, яка пройшла в наших депутатів нашої влади, це відкриття кордонів з вісімнадцяти до двадцяти двох років, і люди її сприйняли позитивно. Треба всіх ставити на облік, щоб всі жили по закону і відкривати кордони, тому що це збільшить нашу економіку і допоможе Україні в тій тяжкій ситуації, в якій ми знаходимося. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.